DEFI на зв'язку. Всім привіт, друзі! Наша тема DOGS. Поговоримо про Pump to the Moon і про різні сценарії, які потрібно очікувати, особливо коли біткоін буде падати, зростати і знаходитись в боковику. Також для вас проведу технічний аналіз, не просто проведу, а покажу, що люди робили на самому початку при лістингу, яка їхня психологія була, чому вони, до прикладу, купляли актив, де вони його продавали і багато іншого. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A. Сюди ви можете перейти в YouTube канал, подивитися, у нас є ще доволі багато цікавих відео, обов'язково нас підтримати україномовний контент. Також, друзі, не забувайте за телеграм-канал та телеграм-чат, тому що тут залишаю набагато більше цікавішої інформації. Також у нас є чат, де ми спілкуємося із ком'юніті. Також у нас є менторство, де ви можете навчатись трейдингу. Наступна група вже набирається на зиму, тому якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням цього відео в коментарях. Так, переходимо назад до нашого відео і зараз будемо проводити саме технічний аналіз по DOGS. І в кінці ще пройдемось частково по ноткоїні, тому що ви запитували, а що зараз там відбувається і що можна очікувати. Ну що ж, для того, щоб будувати наші рівні, нам потрібно розуміти, на яких таймфреймах у нас будуються рівні і для чого вони будуються. Першим ділом, рівні ми будуємо для того, щоб зрозуміти, де нам краще заходити в нашу угоду і де краще нам виставити свій стоп, тому що нам потрібно вміти прораховувати свої, відповідно, ризики і розуміти, скільки ми можемо заробити в тій чи іншій угоді. Також нам рівні потрібні для того, щоб краще бачити, як себе поводить ціна актива біля рівня, як іде реакція від рівня або над ним, або під ним. Також потрібно дивитися, що в нас йде з нашими гравцями біля рівня, тобто яка йде боротьба, хто перемагає, покупці чи продавці. Саме завдяки рівням ми це все можемо побачити і розуміти в подальшому, куди ціна актива може піти. Тому я починаю будувати рівні саме від таймфрейма один день, тому що там у нас знаходяться сильні рівні глобального характеру. Також, відповідно, ці рівні в нас формуються довше, тому вони і ламаються набагато довше. Ну що ж, давайте переходити саме до наших рівнів. Для цього нам потрібно обрати інструмент магніт і також обрати горизонтальну лінію. Першим ділом, ось тут я вже можу поставити рівень, він називається у нас паранормальний, де в нас присутній паранормальний об'єм, і ми одразу бачимо, що дана свічка червоного кольору, тобто що вказує на те, що в нас переважають в моменті продавці, і відповідно вони більше давлять ціну актива, тобто продають актив. Ну що ж, в даному випадку ми можемо побачити, що ціна актива при лістингу у нас почала зростати, що є доволі цікавим, тому що при більшості різних тапалок, особливо коли монети безплатно роздають, ціна актива одразу починає в більшості випадках падати, тому що люди отримали безплатно монети і вони починають, скажімо так, продавати ці монети по стакану. Але в нашому випадку люди отримали багато хто монети на біржі, і багато хто з них саме продав ось тут по даній ціні.
А відповідно ті люди, які мали отримати монети на холодний гаманець і відповідно на веб три гаманці, вони ще не одразу їх отримали. Тому не у всіх був доступ одразу до продажі. Тому в даному випадку, як ви бачите, і не було саме такого тиску, тобто, відповідно, даний актив не продавали так сильно в моменті, а навпаки його ще й трохи викупили. Тому багато хто саме ось тут почав продавати вже з людей вище по ціні, тому що вони побачили, що ціна зростає і вони можуть зафіксувати свої активи подорожче. Тому в даному випадку, що ми побачили саме по японській свічці саме ось цього розміру. Ми провели наш рівень паранормальний, і я побачив наступне, те, що ми закрились максимально близько нашого рівня наступною свічкою, зробили хибний пробій. Після хибного пробою в сторону лонга ми би мали побачити імпульс. І ось тут ми якраз і побачили наш імпульс. Тобто ось тут ми ще дійсно могли спостерігати те, що коли ми підемо вище нашого рівня і закріпимось, це би було дійсно хорошим сигналом для лонга, для того, що в нас дійсно переважають сильніші покупці. Але в даному випадку в нас почали переважати сильніші хто? Правильно, продавці. А саме чому продавці? Тому що вони почали давити на ціну. І таким чином по японській свічці, саме по їх хвості, ми побачили, що нас знову що продавили до нашого рівня. І тому на наступний день ми вже відкрилися саме по ціні нуль нуль дванадцять сімдесят п'ять чотири і пішли нижче різко. Тобто тут в моменті у нас проявилися сильніші наші динамічні продавці, тобто вони в моменті почали по стакану продавати актив. І ціна актива пішла ще нижче. І як ви бачите, ми ось тут практично закрились повноцінним тілом японської свічки саме червоного кольору. Що це означає? Це означає те, що в моменті актив ще не встигли допродати. Тобто це означає, що все скоріше будуть актив ще більше розпродавати на наступні дні. Тому наступний рівень ми можемо провести саме по ось цій свічці паранормального розміру. Знову ж таки, бачите, ось тут такий рівень був і ось тут такий ж самий рівень. І тепер для нас вже актуальна ціна по ціні два нуля десять сімсот дев'яносто. І як ви бачите, тут йшла сильна боротьба між покупцем та продавцем. Перший день, скажімо так, у нас, як ви бачите, ось цією японською свічкою був зроблений хибний пробій в лонг, но вище нас не пустили до нашого рівня. Що це означає? Це означає те, що не хватило сили в покупця по ринку саме відкупити, скажімо так, актив, і щоб він почав зростати до нашого попереднього рівня по ціні нуль нуль дванадцять сімсот п'ятдесят чотири. Тому почалася боротьба саме по цьому рівні два нуля сімсот дев'яносто по паранормальному рівні. Тобто на наступний день у нас знову пішов, як ви бачите, пробій вниз, тобто нашого рівня. Далі у нас що відбулося? Ми пішли ще нижче, забрали ліквідність, тобто стопи попередніх гравців, знову почали нас вертати вгору. Тобто так звана пішла проторговка вже на рівні. Коли йде проторговка на рівні, це означає те, що великий гравець, тобто маркетмейкер, набирає собі в подальшому позицію в одну із сторін, в сторону лонга або в сторону шорта. Ну і саме якщо ми бачимо ось такий рівень проторговки, це означає те, що в даний момент в нас японська свічка має відкритись вище рівня або нижче рівня, може зробити дотик до рівня, але саме головне не пробити його. Тоді ми будемо розуміти, в якому із напрямків ми можемо в подальшому торгувати і по якій стратегії. В нашому випадку ми ось тут побачили, що в нас японська свічка відкрилась нижче рівня, і ми в подальшому пішли ще нижче. Тобто в моменті в нас перемогли на наступний день наші продавці. Таким чином, про якийсь зріст одразу говорити про лонги, про ікси, як ви розумієте, абсолютно немає про що говорити. Це було доволі ще рано про це говорити. Ну і я вам так само говорив, що з більшою долею вирогідності ми будемо йти вниз, і саме ось тут у нас починають виходити слабкі руки. І ось тут у нас почали виходити слабкі руки. Хто такі слабкі руки? Це люди, просто люди, які торгують різними активами. Хтось має більше знань, хтось має менше знань. Хто має менше знань, у кого психологія слабка і взагалі нічого не розуміє, що відбувається на графіку, вони починають продавати по будь-якій ціні. Головне, щоб щось продати і щось забрати з ринку, як то кажуть, своїх пару доларів, щоб не було такого відчуття, що ви повноцінно щось втратили. Тому ось ці люди одні із перших якраз і починають продавати. Їх називають зазвичай слабкі руки. Тобто в даному випадку нас знов ціну вернули сюди, знов почали падати, знов, як ви бачите, пішов хибний пробій раз, знов пішов якби дотик до нашого рівня, що підтверджує, що рівень у нас дійсно правильно проведений. І після чого, як ви бачите, знову пішла проторговка на рівні. Далі, ось цим хвостом японської свічки ми забрали попередню ліквідність по ліву сторону, і нас вже розвернули, і ми пішли нижче. Тобто, що знову ж таки вказувало, що ось тут сильніші в нас продавці, і покупців не хватає сили йти до нашого верхнього рівня, тобто попереднього. Тому таким чином ми пішли іще нижче. Ще нижче ми пішли, і тепер ми можемо провести знову ж таки наш рівень. Давайте шукати його і будувати. Ось по цій японській свічці паранормального розміру ми знову змогли побудувати наш рівень. І побачили наступне. Те, що в нас є рівень наступний нуль, три нуль, дев'яносто два, сорок. Що в нас ось тут відбувалося? Відбувалося у нас наступне. Ми почали торгуватись вищі рівні, що в принципі вже як лонговий сигнал, тому що сила все-таки переважала в наших покупців. Але так як ми ще, як ви бачите, проторговувалися вище рівня, і в нас були хибні пробої, і ми пробували йти до нашого верхнього рівня по ціні нуль два нуль десять сімсот дев'яносто, але нам не хватало сили. Тобто кожного разу, як ви бачите, три дні підряд, саме ось цими трьома японськими свічками нас кожного разу пускали все нижче і нижче, розвертали. Це означає те, що знову ж таки в нас присутність сильного продавця. Він не готовий пускати наших покупців, і таким чином він хоче ще собі нижче добрати, відповідно, що актив по дешевшій ціні, щоб в подальшому його розігнати набагато вище і на цьому заробити гроші. Таким чином, у нас були хибні пробої в лонг, но імпульсу в нас не було. Тобто після таких хибних пробоїв ми маємо бачити імпульс. Чим він буде сильніший, тим краще. Цього імпульсу ми не побачили, тому ціна звідки прийшла, туди і далі йде. Тому таким чином ми почали йти ще нижче і знов пробили наш рівень по ціні нуль три нуль дев'яносто два сорок. Ми знов проводимо наш рівень саме по хвості ось цієї японської свічки паранормального розміру і бачимо наступну картину. Ось тут у нас уже ціна починає торгуватися всередині нашого каналу, тобто між двома нашими сильними рівнями по ціні нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок і по ціні нуль три нуль дев'яносто два сорок. Ми пробували знову ж таки піти вверх, і ми ось тут змогли піти вверх, зробили хибний пробій в шорт, і після чого ми отримали знову ж таки підтвердження нашого хибного пробою в шорт імпульсом. Тобто ось на наступний день ми імпульсом пішли вниз. Ну і плюс ще зробили хибний пробій, дозабрали попередню ліквідність. Таким чином, нас знову почало що спускати до границі нашого рівня по ціні нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок, і ми що ось тут успішно його пробили. Ми знову можемо провести наш рівень по хвості ось цієї японської свічки. І ми бачимо наступну картину, що ми практично закрились повноцінним тілом. Далі, як ви бачите, ми закрились максимально близько нашого рівня на наступний день, пішли, забрали попередню ліквідність наших трейдерів, тобто їхні стопи, і нас знову розвертають, і ми йдемо ще нижче. Окей, питань немає, тому таким чином ми можемо знову провести наш рівень. А ось тут внизу починається саме цікаве. Починається наступне, те, що в нас ось тут йде вже свого роду така консолідація, тобто боковик. І нас починають піджимати до нашого рівня. Ми робимо три хибних пробої, які мають дати імпульс саме в шорт позицію. Таким чином ми отримали наш імпульс і пішли нижче. Але, як ви бачите, до ціни нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири ми не змогли дійти. Що це означає? Це означає те, що ось тут в моменті вже відповідно наш великий гравець добирав собі позицію, і саме ось тут він вже нам показав ось цими японськими свічками, що він готовий йти вгору. Таким чином ми ось цією японською свічкою максимально близько нашого рівня закривалися, і це хороший сигнал саме в сторону лонга. На наступний день, як ви бачите, зробили гарний імпульс і пройшли одразу два рівні. Після чого ось тут у нас пішла проторговка на нашому рівні. Це означає те, що в моменті великий гравець собі набирає позицію, і коли ви бачите ось таку ситуацію, краще не торгуйте, тому що ви будете саме кормом для акул. В такому моменті, якщо ви виставите свої стопи нижче рівня або вище рівня, як ви бачите, ціна активу різко ходить як і вгору, точно так само і вниз. І аналогічно ось тут вас би забрали по стопу. Тому коли ви бачите, що у вас є проторговка, краще сюди не заходити. Але як тільки ви бачите, що одна із сторін перемагає, тут бажано, щоб відповідно в нас не було цього пробиття, скажімо так, рівня, ми його пробили, але зараз нас в моменті перемагають наші продавці. Тобто зараз саме по ціні нуль три нуль сімдесят три п'ятдесят нам потрібно спостерігати за цим рівнем, і на наступний день потрібно спостерігати саме за рівнем нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок. Потрібно дивитися, як ось тут зараз буде формуватися ціна. І які ситуації у нас в вірогідності можуть бути. Тобто у нас може бути наступна ситуація, що ось тут ми можемо ходити в боковику, і вниз навіть до цього рівня нуль три нуль сімдесят три п'ятдесят нас не будуть пускати. Далі ми можемо підійти максимально близько цього рівня, зробити хибний пробій, можуть нас розвернути, знову проторгуватися біля рівня, і ми можемо піти ще вище. Ось така ситуація може бути. Може бути наступна ситуація. До прикладу, якщо біткоін почне ще й падати, то відповідно, що ціна актива DOGS також може падати, якщо вона корелює з ним. Тому таким чином на наступний день ми можемо побачити ще, що ми можемо піти нижче ціною актива, якщо ми закриємося особливо максимально близько з цією японською свічкою до нашого рівня. Такий сценарій може бути. Якщо дивитися глобально, що може бути з даним активом, мені вже подобається ситуація, як виглядає DOGS. Зараз єдине, що мені не подобається, це не подобається те, що ми ще поки не бачимо гарний об'єм актива.
Тобто ми не бачимо, щоб зайшли великі гравці в плані того, щоб зайшли великими сумами. Тобто вони, звісно, набирають позицію, вони набирають невеликими частинами грошей позицію, щоб це не було видно для більшості гравців, тобто трейдерів. Після чого, коли вони достатньо наберуть собі позицію, вони вже почнуть розганяти ціну актива набагато вище. І точно так само ось тут ви вже побачите саме, що у вас почнуть зростати об'єми. Коли почнуть зростати об'єми, у вас, відповідно, ось тут ціна почне також зростати. І ось це буде дійсно гарним сигналом на те, що вже можна заходити саме в нашу монету DOGS, тому що дійсно на ній можна буде гарно заробити. Зараз би я очікував би наступний сценарій. Якщо у нас біткоін буде знаходитись в боковику або буде якийсь доволі гарний час зростати і дійсно буде йти вже на сімдесят тисяч і на перехай нашого попереднього А Т Х, то це також буде хорошим сигналом. І ось тут би я очікував наступну ситуацію. Очікував, що буде або ось тут ще проторговка в цьому, значить, каналі між цими рівнями, і далі підемо вище до наступного рівня. Або що я очікував наступне би, те, що нас можуть ще пустити нижче, до прикладу, завтра або післязавтра, можуть пустити нижче, якщо біткоін будуть проливати. І ось тут ми побачимо хороший боковик. Тобто, поки ми нижче не пішли нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири рівня, ось ця зона, по суті, нас доволі гарно має цікавити, тому що ось тут собі великий гравець може добирати позицію. І коли він собі добере позицію, ми можемо піти імпульсом вгору, потім знову десь проторгуватися, як це було, відповідно, можемо нижче рівня, можемо вище рівня, і піти ще вище до наступних, скажімо, наших цінових рівнів. Ну і потім ми можемо взагалі побачити сценарій ноткоїна. Якщо ви зараз подивитесь на NOTCOIN, давайте я вам покажу. Ось NOTCOIN. Давайте подивимось, що на ньому відбувалося. Будь ласка, вийшли наші слабкі руки. Давайте я включу об'єми. Ось тут вийшли наші слабкі руки, ви це можете побачити по об'єму індикатора. І відповідно ось тут ви бачите, що в нас об'єм починає зростати, тобто наші стовпчики починають зростати. І саме в цей момент у нас кожного дня японська свічка закривається зеленим кольором все вище і вище, що явно вказує на силу покупця. Ми створюємо нові рівні і ми їх проходимо день за днем. Тобто щось подібне нам потрібно побачити по DOGS, щоб в подальшому зрозуміти, що дійсно актив може зростати. Можливо, сценарій буде трохи інший, але було би добре побачити саме наші об'єми, яких ми ще не бачимо. Давайте я повернусь назад. І можемо одразу побачити, по об'ємах у нас ще DOGS не дійшов до таких об'ємів, як це було ноткоїна. Тобто на самих початках видно, що у нас тут зайшли дійсно хороші об'єми. І ось тут частково заходили, і ось тут. Далі, як ось тут подивитися, у нас об'єми починають зменшуватись. Тобто тут потрібно звертати свою увагу саме на цьому індикаторі об'єма. Він звичайний, простий, тут нічого навороченого немає. Коли у вас почнуть зростати об'єми, таким чином ви побачите аналогічно, як у вас буде актив зростати. Тоді вам потрібно буде спостерігати за рівнями і дивитись, як буде формуватися ціна актива біля даних рівней. Відповідно, як буде йти реакція біля даних рівней, чи одразу будуть нас пускати, чи ні. Тому саме такий оптимальний сценарій, який я бачу, перший момент – це те, що ми можемо прийти і ось саме в цьому діапазоні між цими рівнями консолідуватися.
І далі нас можуть витягнути при умові, що ми підемо на нові А Т Х, або біткоін буде в боковику. Тобто це дійсно буде позитивний сценарій для нас. Якщо ж біткоін почне падати, і наш сценарій на сімдесят тисяч, сімдесят три тисячі і на нові А Т Х себе не оправдає, то тоді що буде відбуватися? Звісно, ми підемо сюди, ми підемо сюди до наших діапазонів, і якщо прям ринок буде дуже лити, відповідно, DOGS ми побачимо ще по нижчих цінах. І тоді говорити про якийсь ріст, to the moon і pump буде доволі ще рано. Краще все-таки побачити, щоб у нас була хороша консолідація, щоб у нас був набір енергії, щоб у нас був набір позицій великими гравцями. А для цього нам потрібно побачити консолідацію. Тобто має бути якась консолідація красива, якийсь період часу, місяць, два, дві неділі, три неділі. Тобто в ноткоїну хватило буквально за тиждень набрати цю енергію, вибити слабкі руки і в подальшому розігнати цю ціну актива. Як ви бачите, DOGS не хватило цього часу, відповідно сценарій у нас зовсім інший. Тому може бути консолідація, можуть в моменті розвернути, в моменті можуть зайти, відповідно, наші об'єми. Тому саме за такими показниками потрібно звертати вашу увагу і в подальшому будете розуміти, що можна робити. Знову ж таки, якщо біткоін почне падати, ми будемо спостерігати, як ціна актива буде пробивати ось даний рівень нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири і як воно в подальшому буде формувати нові рівні. Саме від тих рівнів ми вже будемо відштовхуватись і дивитися, як все буде поводити ціна актива. Тому в даний момент дійсно вангувати не потрібно, куди ціна актива полетить, вгору чи вниз. Потрібно розуміти, як будуються рівні, потрібно розуміти передумови вже в подальшому до кожної стратегії, як торгувати той чи інший актив відповідно на ф'ючерсах, але якщо у вас знань немає, краще не заходьте на ф'ючерси, тому що з більшою долею вірогідності ви втратите свої фінанси. І взагалі все, що я вам розповідаю, це не фінансова рекомендація до дій. Це просто показує своє бачення, технічний аналіз і як працюють графіки різні на різних активах. Тому це доволі така цікава і необхідна інформація, якщо в подальшому дійсно захочете торгувати. Просто зайти будь-де купити і будь-де продати, щоб на цьому заробити, так вам може повести, але в подальшому ви все скоріш будете втрачати гроші. Тому будьте акуратні і завжди використовуйте знання, спочатку отримуйте їх десь і після цього лише починайте торгувати. Тому в нашому випадку по DOGS потрібно спостерігати за наступними показниками, такими як біткоін, кореляцією з біткоїном, плюс фундаментальні новини, що у нас зараз відбуваються в світі. Перед виборами зараз у нас дійсно біткоін може зростати, але ринок буде дуже волатильним. Тому я би зараз якогось колосального росту би не очікував, але би дійсно очікував саме формування, тобто набору позицій великими гравцями, і після чого тоді би я дійсно би очікував, що ми могли повернутися до попередніх наших рівней і піти ще вище. Фундаментальних якихось новин зараз по монеті DOGS немає, прям таких якихось гучних, тобто все по-старому. Тому в даному випадку технічний аналіз ось такий, можливості, варіанти я вам показав, які можуть бути.
І, відповідно, просто потрібно спостерігати, що буде відбуватися біля наших рівней, і як все буде поводити ціна актива, як буде йти боротьба між покупцями та продавцями. Якщо ви хочете дізнатися набагато більше інформації, розуміти, як торгувати ті чи інші активи, обов'язково приходьте на менторство, і я вам передам всі свої знання. Ну що ж, давайте ще перейдемо на NOTCOIN, покажу вам, що у нас там зараз відбувається, тому що ви цікавилися. Відповідно, переходимо на NOTCOIN і бачимо наступну ситуацію. Всі наші актуальні рівні, саме починаючи від один і два цента і все нижче. Знову ж таки, такі актуальні рівні для набору позиції, як я вже говорив в своєму попередньому відео, якщо ви його не бачили, це рівень нуль два нуль шістдесят два п'ятдесят один. Ось тут у нас дійсно класний є рівень. І у нас є класний рівень по ціні нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль. Це ще й кругла цифра, у нас тут дійсно знаходиться доволі гарний, сильний рівень. Тому саме ось тут я би пробував би вже би набирати на спот собі ноткоін. Але при умові, що в нас дійсно не будуть ще нижче пускати. Тобто, якщо нас будуть нижче пускати даних рівней, то це буде взагалі класно, тому що ми підемо обновимо наші глобальні лої. Тобто ми можемо побачити ось таку ситуацію. І після цього оновлення глобального лоя, зазвичай в більшості випадках у нас ціна актива вертається до наших попередніх рівней, ну і потім вже може йти собі через консолідацію на ріст. Такий сценарій я би очікував, відповідно, якщо біткоін буде падати на ринку і все буде максимально погано. Знову ж таки, якщо біткоін буде знаходитись в боковику або буде зростати і не буде якихось дуже сильних маніпуляцій по ньому, тобто там ціна не буде гуляти три-чотири тисячі вверх-вниз, то це буде доволі гарний такий сигнал в подальшому, що ми можемо побачити лонгову історію. І зараз, якщо ви придивитесь, ось тут у нас ноткоін хтось доволі гарно набирає. І ось тут ноткоін також доволі гарно хтось набирав, тобто саме в оцих консолідаціях. Тобто хтось вже собі здалека набирає позицію. Як ви бачите, ми спочатку пробили наш рівень і пішли до ціни нуль нуль десять шістсот сорок, тобто до одного цента, но сили не хватило піти вище. Звісно, що не хватило, тому що не хватило набрати енергії, як і ось тут, так само, як і ось тут. Коли ми доберемо достатньо енергії, а ми вже її знов добираємо, як ви бачите, ось тут у нас знов продовжується консолідація. Тобто, якщо дивитись, вона взагалі суцільна у нас. І ось тут хтось набирає об'єм. Ну, так як біткоін у нас зараз дуже маніпулятивний, ми підійшли до якихось сильних наших рівнів по ціні там шістдесят сім тисяч, шістдесят вісім тисяч, нас розвернули. Ну, відповідно, нас ноткоін розвернули, тобто він ще не готовий йти. Якщо ціну актива розвертають, роблять хибний пробій, і ми не повертаємося одразу і не консолідуємося біля рівня, то це означає те, що актив ще не готовий йти. Тому таким чином я би очікував би наступну картину, що у нас ось тут може бути присутня знову десь консолідація, але вже максимально близько рівня. Якщо я таке побачу, то тоді дійсно мені цікаво було би зайти в лонг і потягнути ціну актива саме до один і два цента. Ну а далі там уже дивитись по ситуації, як буде себе формувати ціна актива, як буде йти реакція від даного рівня, як буде йти боротьба між покупцями і продавцями, і який буде загальний фон на ринку, тому що в нас зараз будуть президентські вибори в США, а це доволі сильно може повпливати на волатильність ринку, плюс будуть виходити різні новини на США, Європі, і це також доволі сильно впливає на ринок. Тому прямо на спот набирати all-in сто процентів я би цього не робив, але в цілях спекуляції, якщо буде хороша можливість, хороший сигнал, скажімо так, буде виникати біля рівней, то я це обов'язково зроблю, щоб забрати своїх там тридцять-сорок процентів до депозита, чому би і ні. Таким чином так. А зараз набирати спот взагалі вдовгу я би таким би не займався, тому що зараз доволі такий цікавий час і може відбуватися будь-що. Ринок, який може вирости, потім точно так само можуть його і злити в моменті. Чорного лебедя ми ще не бачили, а він себе може проявити будь-коли. Тому, друзі, ось такий у нас технічний аналіз. Розповім вам, що може відбуватися з ноткоїном. Звісно, зараз спостерігайте, ще наголошу на такий момент. Якщо, відповідно, нас почнуть максимально далеко віддаляти від нашого рівня, тобто його не будуть затягувати назад через, скажімо так, піджаття, то, відповідно, зверніть увагу, що якщо нас будуть сюди піджимати саме до цієї консолідації, то зверніть на наступне. Якщо будемо, знову ж таки, ось в цьому боковику ходити, тобто набирати енергію, то це буде класно. При умові, якщо нас знову почнуть повертати сюди. Тоді дійсно повторно в нас є великий жирний шанс, те, що ми проб'ємо цей рівень і підемо вище. Але якщо ви побачите наступне, що нас піднімуть трошки вище і розвернуть, то це буде негативний сценарій до того, що ми підемо саме до ось цих ближніх рівней. Тому зверніть на це увагу, як це ось там буде формувати ціна, як буде йти боротьба між покупцями і продавцями. Це дуже важливо. Тому ось ці моменти не забувайте. Якщо нас зараз будуть максимально сильно ось тут консолідувати біля рівня, хороший сигнал, в подальшому можемо пробити його. Якщо буде, звісно, відкат сильний, то це буде більш такий негативний сценарій, і відповідно ми можемо піти в шорт сторону. Тому ось такий у нас технічний аналіз. Думаю, було для вас, друзі, корисно. Якщо корисно, вітаються від вас реакції. Ну і, друзі, обов'язково підписка. Це для нас величезна мотивація старатись для вас. Всім бажаю успіху і до наступного разу.